Всі, хто народився 29 числа будь-якого місяця, мудрі, мають величезний потенціал енергії, розвинений розум, відверті, щирі, прямолінійні, рішучі, співчутливі, товариські, шляхетні, безкорисливі, прагнуть осягати потаємні таємниці, докопуватися до суті, мають дар надихати інших людей. Недоліки. Можуть бути надмірно енергійними, дуже вимогливі до себе та оточуючих, що призводить до розчарування, емоційних зривів та стресів. Кар'єра. Підходить будь-яка робота, де необхідний прояв широкого кругозору у поєднанні з інтелектом. Мають тенденцію до роботи, де духовні цінності стоять вище за матеріальні. Мають лідерські якості, добре реалізовуються в тих спеціальностях, де потрібно виявляти якість миротворця, дипломата, радника, посередника. Здоров'я. Схильність до нервових зривів, головного болю, гормональних порушень, схильні до діабету.